Доброго дня, друзі! Мене звати Загородній Олег, я керівник відділу агросервісу групи компанії «АгроЕксперт» та головний агроном ДП «Брід Надія», на полях якого ми сьогодні перебуваємо. Господарство знаходиться в Оратівському районі на Вінниччині. Ми на полі озимої пшениці сорту ЛГ ПЛЕЯДА від компанії «Лімагрейн» та групи компаній «АгроЕксперт». Середина травня, і незважаючи на другу половину весни, яка була досить таки прохолодною, пшениця вже перебуває у фазі повного виходу прапорцевого листка, а багато сортів і багато посівів вже навіть почали своє колосіння. Тож давайте зараз поговоримо про актуальний захист озимої пшениці на даний момент. Що ж до цього поля, то це поле було посіяно після озимого ріпаку у середині вересня місяця. Ми отримали невеличкий дощик і відразу розпочали сівбу. Ми отримали досить таки непогані сходи. При цьому вже в осінній період ми застосували гербіцид Тріор у нормі 15 грамів на гектар з додаванням флорасуламу 40 грамів на гектар для того, аби прибрати падалиці ріпаку та зимуючі бур'яни. Навесні ми дочистили бур'яни препаратом Агрітокс на основі МЦПА у нормі 0,8 літра на гектар. І на даний момент маємо чудовий стан посівів і ідеально чистий від бур'янів. Щодо захисту від хвороб, в обробку Т1, у так звану 30-31 фазу BBCH, ми застосовували тут препарат солігор у нормі 0,8 літра на гектар для захисту від септоріозу листя, а також борошнистої роси, яка була тут присутня. Через ранню весну ми мали невеличке ураження, проте ми вирішили перестрахуватися, застосувавши препарат солігор на основі спіроксаміну, протіоконазолу та тебуконазолу. Препарат чудово справився із своєю роботою, ми досі бачимо ідеально чисте листя. І вже буквально сьогодні проведемо тут обробку препаратом Медісон на основі протіоконазолу та трифлоксистробіну у нормі 0,8 літра на гектар. Це потрібно для того, аби максимально захистити наше листя і прапорцевий листок від септоріозу та піренофорозу і отримати максимально довгий його захист, що забезпечить чудовий врожай. Щодо захисту проти фузаріозу колоса, то тут ми маємо два варіанти. Якщо буде відносно незначний тиск хвороби і хочеться більш бюджетного рішення, чудовим вибором будуть препарати на основі тебуконазолу, які є стандартом контролю фузаріозу колоса. Наприклад, це препарат Тебуком у нормі від 1 до 1,2 літра на гектар, що забезпечить достатній захист проти фузаріозу. Якщо ж ми розглядаємо більш сприйнятливі сорти, велику кількість опадів, потребу у більш десь потужному захисті, тоді чудовим вибором будуть препарати на основі протіоконазолу та тебуконазолу, які поєднують дві діючих речовини у собі. Це можуть бути, наприклад, препарат Кілмор або Протеп від компанії Bayer та Nufarm, які є чудовим рішенням в даному випадку і забезпечить максимальний захист проти фузаріозу колоса. Щодо шкідників, то ми використовували максимально системні препарати в поєднанні з піретроїдами. В нашому випадку це був цимід на основі імідаклоприду та лямбда-цигалотрину. Тут в першу обробку було внесено 200 мл на гектар, що забезпечило гарний захист проти основних шкідників. Зараз ми повторимо цю обробку і за потреби по колосу, проти трипса, проти попелиці та хлібних жуків, також в залежності від ситуації, можлива обробка даним препаратом проти комплексу шкідників. Що ж, ми очікуємо опадів і будемо проводити всі необхідні подальші технологічні операції на даному полі. Наступного разу зустрінемося у фазі молочно-молочно-воскової стиглості та побачимо, який же ж захист забезпечила наша система захисту. До зустрічі в полях, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде агро, все буде Україна, все буде АгроЕксперт.